Житомирські вчителі, об'єднавшись разом, поїхали до Міністерства освіти вимагати виплату своїх зарплат та відпускних. 320 освітян під стінами міністерства з гаслами та транспарантами вимагали зустрічі з Сергієм Квітом.
Виходьте до людей! Виходьте до людей! Вас чекають вчителі! Вас чекають вчителі!
За півгодини до вчителів таки вийшов заступник міністра освіти та науки, керівник апарату Олег Дерев'янко. Чоловік вмовив освітян не йти до Кабміну, залишатися на території Міністерства освіти. Він пообіцяв, що на засіданні Кабінету міністрів, яке проходило одночасно, їх питання точно вирішиться. Попросив чекати. Олена Мосійчук впевнена, що саме їх приїзд змусить уряд прийняти вірне рішення і у подальшому всі виплати працівникам освітньої сфери платитимуть вчасно.
Ми на роботу вчасно приходимо. Учні сидять в класах, ми приходимо, вони до нас приходять, а ми не прогулюємо роботу. Тому, будь ласка, якось також оплачуйте. Хоч ці копійки, це ж не ну, за ці гроші сьогодні не виживеш.
Ми не хочемо бути приниженими, от, і ми не будемо з цим миритися. Перший крок такий спокійний поки що. Хочемо показати свої проблеми і що вони є. От, будемо думати далі, мовчати не будемо.
Зупинятися просто неможливо, тому що потрібно жити, потрібно виховувати дітей.
Від початку виникнення проблемного питання, а це ще з січня місяця, ним опікувався перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Численні зустрічі з міністром освіти Сергієм Квітом, переговори телефоном та листи не дали бажаного результату. Також вплинути на позитивне вирішення ситуації допомагали віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко та голова Комітету Верховної Ради Лілія Гриневич. Підтримку у вигляді підписів у зверненні до Арсенія Яценюка надали і депутати Верховної Ради.
Не дело, конечно, учителей вот приезжать в Киев, бастовать под министерством, требовать выбивать свою зарплату. Учителя должны учить детей. Но если такое количество обращений, такое множество писем ни к чему не производит, поездки в министерство, поездки в кабинет министров ни к чему не производят, у людей не остается выхода, как приехать и попытаться достучаться с плакатами, со звоночками, пытаться достучаться до тех людей, которые должны на своей должности отвечать за вовремя выплаченную зарплату.
Поки освітяни Житомира чекали на рішення, у актовій залі Міносвіти у Кабміні шукали гроші для того, аби задовольнити вимоги освітян, адже це проблема не тільки Житомирського регіону.
Сейчас уже сказали, что департамент финансов министерства нашел, уже изыскал у себя 196 миллионов. Также Министерство финансов рассматривает сумму около 400 миллионов гривен общую, которая пойдет на выплаты зарплаты учителям. Общая потребность в объемах Украины 1 миллиард 400.
Міністр Сергій Квіт до житомирських вчителів так і не приїхав. Його заступник по закінченню засідання Кабінету міністрів повідомив, що 2 та 3 червня всі, хто за планом йдуть у відпустку, отримають зарплату та відпускні.